Вітаю вас, шановні глядачі. Хороші новини поступають. Ну як хороші? Це новини нейтральні, але вони все одно дають певну надію. Надією зараз і живемо. Після того, як були зірвані перемовини в Лондоні, появилася інформація про те, що готуються нові перемовини, і про те, що в цих перемовинах будуть більш детально враховані потреби і України в тому числі. І якщо Трамп заявляв, що до кінця квітня закінчиться війна, то зараз є інформація про те, що от Європа говорить, там Британія і Європа говорить про те, що вони не згодні з пропозиціями Трампа та скандальними умовами, там Крим, там Донбас, території і так далі. То вони говорять, що до кінця травня може бути заключений мир. Але цей мир має бути якимось реальним та відчутним, а не просто ефемерним, типу віддавайте території, а ми вам за це мир гарантуємо. Території України віддавати ніхто не збирається. Ну, мається на увазі з адекватних людей. Тому що території України – це території України. Знаєте, це підривання взагалі будь-яких основ гарантій безпеки та стабільності в світі. Таким чином, якщо це буде визнано юридично, то я думаю, що це запустить ланцюгову реакцію. Далі там Китай полізе на В'єтнам, далі там Сербія може полізти на ті всі території, на які вона претендує, і так далі. І в світі почнеться повний хаос, розруха і Третя світова війна. Це може бути. Я, звичайно, не політичний експерт, але тут просто достатньо трошки включити клепку і зрозуміти, що ланцюгова реакція просто так не зупиниться. Там і потім на Польщу полізуть, і на Берлін полізуть, і на Прибалтику полізуть. Все це може бути. Тому зараз умови припинення війни мають бути реальними, досягнутими, адекватними, і вони мають визначати якісь гарантії, а не так, як Трамп сказав. Знаєте, може, я і підтримував Трампа колись свого часу, але я перед цим вже вибачився і сказав, що я в ньому помилився. Ну, дійсно, ну, чесно, мені здається, що він був адекватніший, ніж він є зараз. Я вважаю, що йому або мозок промили, або щось з ним не то відбувається, якісь, можливо, якісь <laughs> сутності в ньому сидять такі не дуже хороші. Ну, я не про це, я про те, що перемовини нові будуть, і в результаті цих нових перемовин буде ще багато чого цікавого виходити. Я взагалі вважаю, що найлогічнішим взагалі виходом з цієї ситуації буде дати якісь гарантії, відчутні гарантії, або ввести миротворців, або прийняти Україну в якийсь альянс, ну, або створити новий військовий альянс, тому що з того НАТО толку цілий нуль, як виявилось на провірку. І Тоді вже, відповідно, якщо будуть якісь гарантії того, що вже на Україну не полізуть, заново завойовувати нові території чи там ще щось робити, тоді можна буде укладати якісь домовленості та угоди. Я дуже би хотів, і я думаю, я не один в цьому всьому, щоб ця війна якомога швидше закінчилася. Дай Боже всім людям миру, дай Боже всім людям майбутнього. Хто мене зараз дивиться теж з адекватних, добрих, хороших людей, я вам теж бажаю щасливого, довгого життя, благополуччя, довгих та щасливих років життя. Я ж кажу, я живу по принципам. Бажай ближньому своєму те, що хочеш персонально для себе. Знаєте, тому я ж кажу, всім адекватним та хорошим людям я бажаю всього найкращого. Довгих та щасливих років життя, процвітання і побільше позитиву в житті, знаєте, і відчуття стабільності. Дуже важливо мати це відчуття стабільності в серці та в душі, тому що без нього тяжко жити на світі. Тяжко будувати якісь плани, вчитися, досягати якихось амбіцій, якщо ти не впевнений, що завтра ти проснешся живим. Я думаю, що це зрозуміло. Тоді взагалі стираються будь-які цінності, стираються будь-які взагалі плани, і людина просто живе одним днем. Але так не повинно бути. Ми на цей світ приходимо з якоюсь місією, яка закладена в нас. Однак такі речі, як війна, катастрофи, хвороби, заважають нам виконувати нашу місію. І дай Боже, щоб війна закінчилась, дай Боже, щоб катастроф не було ніяких, дай Боже всім міцного здоров'я і благополуччя, і швидшого закінчення війни. Це хороша новина, що вони заново будуть домовлятися, і що є така інформація, що воно може закінчитися до кінця весни. І дай Боже, навіть не до кінця весни, навіть хоч завтра, хоч завтра, хоч якомога швидше, щоб це все гадство припинилося. Тому що ми всі люди планети Земля, добрі, адекватні та хороші, заслуговуємо на те, щоб жити щасливим та стабільним життям. І бути впевненими в завтрашньому дні, чого я вам і бажаю. Мирного неба та побільше позитиву, світла кожному з вас. Побачимось!